Представляємо вашій увазі автомобіль «Емоція» MINI Hatch дві тисячі двадцятого року.
I need all the wins. Yeah. Ain't no L's, gotta get it, no call it quits. Yeah. Gotta keep on moving no matter how hard it gets. Yeah.
Від одного власника, купувався у салоні АВТ Баварія Унікальний колір British Racing Green Салон Piano Black Style з підсвічуванням Обслуговування виключно у офіційного дилера. Нещодавно було зроблено Т О. Зберігання у підземному паркінгу, два комплекта резини, два комплекта оригінальних килимків, два ключа, комплектація, комбінований салон, цифрова панель приладів, безключовий доступ, електроскладання дзеркал, Full L E D оптика, панорамний дах з люком, мультикермо, підрульові пелюстки, перемикання передач, кругові асистенти паркування, камера заднього виду, круїз-контроль, підігрів лобового скла, система старт-стоп. Зацікавились? Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв у місті Київ. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша MINI Hatch точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.